Вітаю! Сьогодні ти дізнаєшся, як отримати необмежену кількість ікринок вудильщика, використовуючи лише одну пару, тобто одну самку і одного самця. Спаривши самку один раз і отримавши одну ікринку, цей спосіб дозволяє спарити її ще необмежену кількість разів і відповідно збільшити шанс випадіння якоїсь мутації або шанс випадіння якоїсь статистики. Корзина для риб вивчається на тринадцятому рівні і для її виготовлення тобі знадобиться шістдесят грибного дерева, сто двадцять волокна та сорок соломи. Як ти вже бачив в відеоматеріалі, для того, щоб скористатися цим способом, тобі необхідно розмістити корзину для риби так, щоб вона могла дістатися до нашої самочки та її захопити. Випустити цю рибу біля самця, і ось в неї знов перерва на спарювання, та вона відновилася. Вона вже не шістнадцять годин, а ось вона вже і готова. Таким способом можеш собі наробити тих ікринок скільки ти забажаєш, та і потім, коли вже надоїсть, їх всіх інкубувати. Дякую за перегляд, якщо це було корисно, і зустрінемось на серверах UARK.